В суспільстві. В такому напрямку, що за нас все вирішували. Де навчатись, безплатні квартири, їх обслуговування, надавали роботу. Ніхто ніколи не задумався над майбутнім. А зараз все нас, як кажуть, кинули під танк. Вирішуй сам, як хочеш, так і спасайся. І ніхто навіть не розуміє, що а, це мене не касається. Підійди до, до тієї межі, коли треба виходити на пенсію, багато хто згадає цей час. Що сьогодні є ще можливість поправити ситуацію навіть тим людям, які вже отримали і пенсію, і, може, і непогану, і не думають про те, що за ними йдуть діти, внуки, і вони теж пройдуть той шлях, але набагато гірший. Європа чомусь живе набагато краще, ніж нас, принаймні та, яка на пенсії. У нас страдають, а там нормально живуть. Тому що вони вже давно пройшли цей етап побудови для себе майбутнього в свій вільний час. Тому ми навіть ну, повинні зрозуміти самостійно, що у нас іншого шляху не буде. Ніхто не придумає щось нового. Треба сприйняти його, як він є, і знайти шлях, як його вирішувати. І та схема, яку запропонував нам зараз Володимир Васильович, вона реально діє. Я вам скажу, що в тому списку я теж знаходжусь, я не раді реклами це кажу, а просто я вже п'ять років знаю, як з цим поводитись і як, що це дає для людини, а це дає багато чого. Тому я хочу запросити до слова теж фахівця високого рівня, Солових Євгена Константиновича, професора Кіровоградського науч...
Національного технічного університету.
Національного технічного університету.